Доброго усім дня! І сьогодні я хочу розповісти вам про те, які огірочки я буду садити у цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому. І поділюся інформацією, які ж огірочки вродили найкраще минулого року. Отже, ви бачите, на столику у мене два сорти огірочків. Це шакті, так, шакті, і це огірочки соната. Шакті сто насінин, а соната я в цьому році купила десять грам, от, сто тридцять гривень заплатила. Але не дивлячись на те, що відносно дешево коштує соната, це один з найкращих моїх і найулюбленіших сортів огірків. Висаджую я їх уже на протязі семи, а може й десяти років. Шкірочка тоненька, огірочки дуже смачні, не одні з найранших, але ранні. Ранні. І я завжди з огірками, завжди з огірками. І якщо залишається, йду на базар і дуже полюбляють оці огірки купувати. Хто раз купив, приходить на другий день, через те, що спробувавши на смак, вони аж солодкі і дуже тонесенька шкірочка. Але в тому році купила отаку підробку. От пишуть інколи, та що та соната, вони не смачні. Так, я купила в тому році отаку підробку. От вушка отам намальовані. Зверху вони одірвані, але отака от упаковка. Теж начебто гарна упаковка і все. Але ж виявилося, що це підробка. Абсолютно інші були огірки. І через те в тому році я залишилась без сонати. Дуже образливо, але я просто попереджаю, що треба, потрібно купувати тільки в такій упаковці. Або у тих продавців, яких ви дуже добре знаєте. По десять штучок є. І наступний сорт. Минулого року я вперше його висадила на своїй грядці. Це шакті. От дійсно цей сорт мене в тому році дуже і дуже порадував. Огірочки рівні, стебло от дуже вітвисте, так скажемо, багато листочків, довгі стебла. І ці стебла закрили огірочки, не давали проникнути сонцю. Огірочків дуже багато зав'язалося. Я не встигала їх збирати. Дуже дружні. Звичайно, обсадила я їх кукурудзою, десь на відстані метр від огірочка, щоб кукурудза затіняла ці огірки. Поливала час від часу, можливо, двічі на тиждень під корінь, і огірків було багато. Коли інших сортів майже не було, то шахті не встигала збирати. Тобто раджу цей сорт всім. В цьому році купила іще пучині, такий сорт, два десятки, хочу спробувати. Серед помідорів <clears throat> найулюбленішим залишається, звичайно, санька. І ще висаджую помідори. Звичайно, загадка вітчизняного виробника. Дуже гарні помідори Агата, але ж знову ж таки, якщо це не підробка, кущ дуже такий, ну, як скажемо, не дуже високий, але такий широкий, багато помідорів на ньому, такий розкішний кущ, виходить саме з Агати. Один раз ми купили непідробку і були дуже задоволені цим сортом, саме сорт Агата. Ну, а серед улюблених сортів вже скільки років залишається, звичайно, Санька. Морква. От уже купила моркву. Моркву купила флаке. Поважаю моркву, яка довга, з циліндричним кінчиком. І коли висадиш її, вона завжди, ну, прориває ріденько, і вона, виходить, і довга, і велика. Ну, просто прекрасний сорт моркви. Ну, і незмінним залишається королева осінь, звичайно. Теж вона завжди вродить, особливо догляду не потребує. І через те завжди її висаджую. Ну і в цьому році порадили от такий перчик купити Вероніка. Не знаю, наскільки він оправдає те, що написано от тут. Написано, що от, хотіла так гарно показати, чи не виходить, що вісім-дев'ять міліметрів Товщина стінок і вагою триста-чотириста грамів. Цей сорт, кущ висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів, але не вимагає підв'язки. Плоди конусоподібні. Ну, от такі порадили мені взяти сорт перець, який я вже буду висівати в ящичок. Ну, от такі сорти я вам показала, що сама буду висаджувати. І дуже прошу вас, поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях, які сорти вітчизняних огірків ви висаджуєте на своїй грядці і які дуже гарно себе зарекомендували високим врожаєм і дружнім збором. Будь ласка, якщо сподобалась моя інформація, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і діліться, будь ласка, в коментарях з тим, як ви вирощуєте, які сорти, особливо вітчизняного виробництва, вам подобаються. Дякую за увагу. Всього доброго!